Привіт! З вами канал Село на Полтавщині. Мене звати Ганна. І сьогодні хочу поговорити з вами знову про будинки. Багато в коментарях мені пишуть, нема таких цін, нема таких будинків. Що хочу сказати? По-перше, ми поїдемо сьогодні в Білики. Поїдемо з вами до мого знайомого, який продає свій будинок. І поговоримо трошки про цей будинок. Покажу вам його, розкажу. По-друге, у нашій територіальній громаді, я кажу тільки про нашу громаду, про громаду Білицької ОТГ, про наш старостинський округ. У нас, скажімо так, коли з'являються люди-переселенці, у нас староста пише в групу: люди добрі, хто може надати будинок, хто може продати будинок, хто може пустити безкоштовно людей до будинку. І люди, в яких стоять отакі пусті хати, відгукуються, пускають, аби люди жили, всі розуміють, в якому стані, в якій ситуації опиняються ці люди. Мені пишуть багато, нема такого, не несіть чушь, ну, в общем, багато чого мені пишуть. Про це ми поговоримо в кінці відео. А зараз я хочу все-таки вам показати трошки той будинок, який я знайшла. Ну, верніше, я його не знайшла. Це мій знайомий продає цей будинок, як то кажуть, не за всі гроші світу. Цей будинок в досить доброму стані, але ще він в процесі ремонту. Тому дивимось, хто зацікавився, пишіть, я дам вам контакти, поговоримо про ціну, поговоримо, що там є, чого там немає. Ну, отже, поїхали.
Отже, будинок. Будинок знаходиться в СМТ Білики. Він більше 100 квадратів. З документами все в порядку. Поруч є школа, ліс, річка, ЖД вокзал. Так що, кому цікаво, дивимось далі. Отакий стан будинку ви можете бачити на фото. Тут такі класнючі він з каменя зробив колони в углові. Вже замінені деякі вікна. Будинок досить великий, світлий, багато вікон. Є садок. Ось такі класнючі колони. Саме, що немаловажно, це тут є господарські будівлі, досить багато. Можна щось тримати. Це вид з іншого боку. Це сарай, тут помічено, що можна вирізати ворота. А ось саме вхід у погреб. І як можете ви бачити зараз, де виділено білим, це все вхід в погріб. От у нас є три сарая, і білим виділено це все протяжність погреба. Тому погреб досить здоровий, може слугувати навіть як бомбосховище, там бетонні перекриття, зверху приміщення. Так що, ну, погріб досить класний. Ну і, звісно, говорили ми про отоплення, це котельня, тут можна топити дровами. Ну і, звісно, новий класний туалет. Тепер хочу з вами трошки поговорити. Дивіться, цей будинок, що я вам показала, ну, на жаль, ми домовлялися, але цей чоловік не приїхав, тому я <clears throat> Показала вам фотографії, які він мені скидав. Щось в нього там не вийшло з роботою, але це не суть важливо. Це будинок старий, будинок досить старий. Свого часу там була фельдшерсько-акушерський пункт, там була державна аптека. Це досить велике приміщення, більше 100 квадратів. Цей будинок уже перевели в стан житлового будинку, документи всі на нього оформлені. Там є земельна ділянка 25 сотих. Наскільки я знаю, там є ще поруч ділянка, але вона на даний час не приватизована, вона знаходиться в оренді, здається, 60 сотих. Ну, це все мелочі. Будинок він перестраював, достраював для себе. Ви бачите, що там є і котельня, і великий погріб. Хто такий приїжджає, кому страшно, хто шукає будинок з якимсь таким бомбосховищем, щоб можна було сховатись, то це якраз для вас. Частково там поміняні вікна, переміняні двері, поміняні, значить, є варіант, можливість зробити великий гараж. Ну, в общем, будинок в стадії ремонту. Якщо, знаєте, так комусь, ну, от прям край треба, щоб не текло на голову, да? То, в принципі, будинок для житла, уже там декілька кімнат може бути. Туди підведена вода, туди підведено отоплення, тобто на крайній случай застелити там якийсь карімат чи матрас, чи якщо у вас є мебель власна, то заїжджайте, ставте і, в принципі, можна жити. В подальшому, звісно, кожен під себе буде робити свій там ремонт і якісь наводить порядки і щось робити для себе. Але я хочу сказати, що на даний момент ціна цього будинка 5 тисяч. 5 тисяч доларів. От на зараз. Ми купували свій будинок за 5 тисяч доларів, це було 3 роки тому. І цей будинок за 5 тисяч доларів зараз, станом на зараз. В принципі, наш будинок був вже практично в такому ж самому стані, як і той будинок. Ми зайшли, ми зробили там мінімальний ремонт, вмеблювали його, і ремонт ми робимо до сих пір. Тобто, якщо треба, то це гарний варіант не за всі гроші світу. Що хочу сказати, що для такого будинку, для такого розміру будинку, для такого розміру приміщення, земельна ділянка одна і друга, да, вона в оренді, але її можна буде приватизувати навіть в даний час для огородництва і садівництва цю ділянку 60 сотих можна буде приватизувати, просто цій людині вона не потрібна, вона нею користується, щоб її не забрали, там, скажімо.
Да, то це дуже гарний варіант, тому що в нас за 10 кілометрів продаються будинки по мінімум 10 тисяч доларів. І це я хочу сказати не то, що будинки, це ну, от просто сарай сараєм, де там тримали курей, гусей і коров всіх разом взятих, і от вони зараз люди продають по 10 тисяч доларів. І в Біликах є такі ж самі будинки, які стоять уже годами, там жила якась бабуська, бабуська та вже 30 років назад померла, так той будинок і стоїть, він до половини розвалений. І люди зараз в такій ситуації, що їде у нас на Полтавщину дуже багато переселенців, і люди, знаєте, такі: опа, я зараз от зароблю денег. І вони розуміють, що в людей немає іншого виходу, як купувати вже, ну, що є, да? Що пропонують купувати, того, що треба десь жити, люди їдуть з дітьми і люди купують. А наші такі: о, ми зараз заробимо, все буде класно. Люди на цьому заробляють. Це мій знайомий, він не хоче заробити, скажімо так. Він хоче просто, щоб цей будинок жив. До речі, там дуже багато кімнат, розумієте, що це була амбулаторія, там дуже багато кімнат. І в подальшому, можливо, хтось, якщо придбає цей будинок, там дуже класно можна зробити хоспіс, або для великої сім'ї там буде дуже зручно. Знову ж таки кажу, чому вигідно купувати зараз? Того, що я думаю, що з кожним навіть не роком, з кожним місяцем, з кожним днем ситуація, вона не стоїть на місці, вона трошки впливає на наше життя. І в таких районах, як от ми живемо, в таких областях, хоча в нас теж неспокійно, але ну, більш-менш у нас спокійно. Теоретично безпечне місце, скажімо так, то нерухомість буде все-таки підніматися в ціні, зростати вона. Ну, для прикладу, у мене в чоловіка в Харкові є квартира, от ми її здаємо зараз, здається, за 4 тисячі. У нас в Кобеляках зараз мінімальна ціна на квартири будинки – це від 6. Від 6 тисяч це оренда. Тому я думаю, що треба вже задумуватися. Якщо ви плануєте десь щось купувати, то, скажімо так, уже от якраз той самий час, щоб придбати щось своє, тому що далі будуть ціни зростати в геометричній прогресії. І вже за 5 тисяч доларів ви не зможете купити не то, що будинку, а, ну, скажімо так, навіть земельної ділянки, щоб потім построяти там десь цей будинок. Зараз ще в нас залишились люди, які залишились людьми, які продають ці будинки не за всі гроші, тому раджу вам трошки Пришвидшитись у своєму бажанні придбати будинок, тому що я скажу так, що навіть будинок за 5 тисяч доларів зараз знайти дуже важко. Але, як то кажуть, є одне але. Дивіться, ми говоримо зараз про Білицьку ОТГ і Кобеляцьку ОТГ. На початку відео я вам говорила, що у нас староста, наш діловод, всі наші люди дуже сильно допомагають переселенцям з приводу там надання свого будинка, своїх будинків, користування, просто є люди віддають. Знаєте, у нас такі люди, вони не розуміють, як це, от як це я взяв і віддав свій будинок комусь просто, не продав, не дав в користування, а просто віддав. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, дивіться мої відео, слідкуйте за моїми відео. І я думаю, я розпочну такий марш-бросок по нашому селові, по селах нашої ОТГ, по селах нашого старостинського округу, для того, щоб показати вам будинки, які у нас є, які можна придбати або навіть взяти. Що люди вам віддадуть. Є такі будинки, які на даний час вже в користуванні, не в користуванні, а у власності, скажімо так, які перейшли в комунальну власність сільської ради, і вони стоять просто, і їх можна взяти в сільській раді, оформити всі потрібні документи і проживати. Так, ці будинки не в зразковому стані, але вони є, і їх досить багато. І ви знаєте, у нас пруть переселенцям все, якщо це, звісно, нормальні люди. От недавно в нас переїхала сім'я в сусіднє село, то знову ж таки дається оголошення в старостат, в кого що є, в кого є холодильник, в кого є там кровать, в кого є картошка, в кого що є, все люди несуть, усім діляться. Те, що ви там говорите, нема такого, ні, є. Я вам скажу, що є. От я жила, все життя прожила в Кобеляках за 15 кілометрів від нашого села. Я все життя прожила, це інше вже ОТГ. От там нема такого, там люди от вовки, розумієте? Вони за клаптик землі, за своє, вони вдавляться, вони нікому, щоб, не дай Боже, комусь щось там даром дати, то тут ні. Тут такого нема. Тут всі одне з одним діляться. Тому, я думаю, в наступних відео, знову ж таки, мій знайомий шукає, який був в попередньому відео, вони хочуть ще придбати тут поруч з нами будинок, тому я буду шукати. Але я буду шукати будинки в наступних відео Кому цікаво буде подивитися, які перше можна взяти безкоштовно, будинок, який може надати сільська рада безкоштовно. Друге, будинки, які до 100 тисяч гривень, які можна придбати за таку суму. Сюди, ну, до цих будинків, я так думаю, можна віднести такі ж, знаєте, де сусіди чи, господи, сусіди, родичі, десь хто знаде, він просто будинок в такому заброшеному стані, але ж все-таки хочуть люди щось заробити. Або ж це такі будинки, на яких нема документів і треба буде з ними працювати точно так, як ми працювали з нашим будинком. Тому я хочу вже з наступного тижня зробити такий цикл відео про такі будинки, походити, погуляти по нашому селові, поїздити по району, по нашому, ну, близьких селах, пошукати такі будинки, все вам буду показувати, розказувати. Сьогодні відео про такий будинок. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Ще хочу вам сказати, що у нас є там в закріплених коментарях ссылка на банку, хто бажає допомогти, будь ласка, для розвитку канала. Ну і хоча б мені там на солярку, так, щоб поїздити, вам це все познімати. І дивіться, ще я так думаю, що ми разом з чоловіком в неділю ввечері, це буде десь о 9 годині вечора, як уже дитина ляже спати, проведемо спільну трансляцію, вийдемо в прямий ефір, і ви зможете позадавати напряму питання мені, моєму чоловікові, що вас цікавить. Йому питання там з приводу господарства, мені питання з приводу документів, будинків і тому подібне. Тому на сьогодні це все. Всім гарного дня, мирного, тихого неба, тримаємось і до нових зустрічей. Бувайте!